Що не чути, да?
Говоріть, ваш відгук чути.
Да. е, Я в компанії близько чотирьох років. Е, м, Що хочу сказати? Е, По прийому базового сета на перші, за перші сім днів у мене з носа вийшов поліп. Зразу на, наступного дня я не розуміла, що це продукт працює. Я думала зовсім іначе. Я не розуміла, що то поліп. Потім, коли вже е, була на лекції лікаря, штатного лікаря мед, е, компанії, вона мені відповіла, що це дійсно був поліп, що воно вам оттянуло і виплюнуло його. На другий же ж день у мене знайшло проблему рука. У мене була рука випа- випала з е, е, ключиці, мені її е, одрих, наче поставили на місце, але коли я стала пити продукт, воно мені там знайшло проблему. Е, Сумки я носити на цьому плечі я не могла. І незамітно і поцепила сумку, почала носити. Що я хочу сказати, що за цих три з половиною роки я ні разу не була в лікарні, я ні разу не заходила в аптеку. У мене е, як такових е, ліків, лікарств самих немає. У мене мама вісімдесят шість років, вона у мене теж п'є продукт. Чоловік теж шістдесят, п'ятдесят сім років теж п'є продукт. Мені теж сьогодні п'ятдесят сім, але в сорок я себе е, відчувала набагато гірше, ніж зараз. Я зараз порхаю. Я раніше у мене голова крутилася, я не могла піднятися, я не могла штори зняти, щоб постирати. Я, я, в мене, з мене ніякої роботи не було. Мене водило вліво-вправо, говорили, що ця Таня, коли вона трезва, буває вічно п'яна ходить. Зараз про мене цього ніхто нічого такого не скаже, розумієте? І просто я наскільки закохана в цей продукт, у мене раніше гемоглобін був сімдесят, він вище не піднімався, зараз сто двадцять п'ять. Це просто супер, це бомба, це, це я не знаю, я всім розказую, я всім стараюся всіх зацепити, тому що, ну, мені кажеться, що вже нав'язуюся ж чересчур. Дуже дякую всім.